Привіт! Ви на каналі Аріна і Дарина. Ми сьогодні приїхали в музей ілюзій. Ми сьогодні будемо дивитися, які є ілюзії в такому місці. Ну що, погнали? О, Дарино, не треба.
Даріша, ти тут чаклуєш, Арінку піднімаєш, да?
Мама, а де мої ноги?
Що трапилося?
Мої ноги тут.
Ну нічого, посидь трішки. Привіт, зайчику. Даріша допоможе сестрички. Різні маємо тут експонати. О, Арішечка, ти тут заховалася, моя рибка. Какуська. З вами трапилось?
Я это буде моя
Ой, хто тебе з'їсть?
Я була вдома, і я впала з дом, і мене спас чоловік-паук.
Опа, Даріша, тримайся, ви на великій висоті.
І тебе теж, Дарино, тебе теж.
А ну стійте. Опа, що опа? О, yes, молодці.
Мама, где там мамита?
Тікай, пригай, пригай.
Треба ось так зробити. О, а чого ти така маленька?
Опа, ця.
Ти ж велика.
Де наша Даріша маленька? Аріша, ти зовсім у мене яка велика, більше тварі. Ні, це Даринка в нас вже велика.
Дарино, ти де? Дарино, Дарино, Дарино. Ой, ти тут.
Ай. Даріша, спасай сестру, я зараз акула з'їсть. О, ні. Давайте ще трішки, трішки. Давай, давай, спасай сестричку.
Є!
Ура!
Сестричка, я тебе спасу від цієї великої акули.
Вона хоче з'їсти Даринку. Давай швидше, давай, давай. О, ні.
Ой.
О, є, спасли.
Нет.
Даринка. Дівчата, швидше тікайте, вас зараз. Так, вона вас доганяє, швидше.
Швидше, швидше.
Дівчата, ви далеко зібралися?
Не, мы комнате.
Я устала. Тут їсти немає.
Ні. Зовсім. Що ж ми будемо робити, мої маленькі? Та подиви, яка гарна там стоїть лялечка, це Барбі. Може, ми собі таку додому ще одну дівчинку купимо? Ага. Яка гарнюшка.
Це точно. О, Дарина!
Даріша, мені здається, ти сестричку злякала.
Ням-ням-ням.
Це що в мене за торт такий вкусненький, а? Аріша, быстро їж! Гарний Богдан Хмельницький. Це що у нас за нова така? Краса з'явилася. А?
А! Де я? Вони що, з'їсти хочуть? Не їжте мене, будь ласка.
Яка велика гарна баночка згущеного молочка.
А не тільки згущені.
Ого, хто це в нас тут заховався? Ти будеш допомагати зуби чистити, Аріки?
Господи.
Давай, ти будемо чистити. Ой, ой, ой-ой-ой. Боже, проголодались мої дівчата. Зуби почистили. Вирішили після.
Будуть грязні.
Да, будемо ще раз чистити. Вкусне? Даріша, ти що там пила? Какао. О, боже.
Спаси мене.
Це що за великан тут хоче забрати мою дівчинку?
Мамо, там кіт.
Ти що, кота злякалася? Він такий гарний.
Та він великий, я малий. Друзі, дуже були гарний музей, нам все сподобалось. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.
Сказали?
Всім пока-пока!